Свійські тварини. Добрий день, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Мене звати бабуся Одарка, я хочу познайомити вас зі своїм господарством, свійськими тваринами. Свійськими називають тварин, які живуть біля людини. В хліві, на фермі. Або вдома, приносять користь людям і потребують піклування. Ой, гляньте, хто це? Так, це корова, це свійська тварина. Вона дає молоко, з якого можна виготовити чимало продуктів, наприклад, сир, сметану. Зовні дуже велика, буває різних кольорів. Біла, чорна, коричнева та плямиста. Вони мають велику голову з гарними чернявими оченятами. Також у них довгі вії. Позаду у корови є довгий хвіст з китицею на кінці. Ним вона відмахує від себе наполегливих комашок. На ногах копита. Отже, вони дуже гарні. Та корисні тварини, які дарують людям своє цілюще молоко. А хто ж це біля корови? Так, це бик та їхнє маля телятко. Друзі, а це хто? Так, це кінь, вірний супутник людини з давніх давен. Сьогодні їх продовжують використовувати для верхової їзди та для перевезення вантажів. Забарвлення цієї тварини може бути різноманітним. Кінь їсть траву, овес, висівки, сіно. Утримують цих тварин в особливих приміщеннях, стайнях. Біля нього стоїть кобила. Та їхнє дитятко лоша. Друзі, а ви впізнали, що це за тварина? Так, це свиня. Свині мають рожеву шкіру, покриту жорсткими світлими волосками, щетиною. Хвіст гачок у неї досить незвичного виду, має дуже гарний нюх, їжею для цієї. Тварини слугують картопля, буряк, гарбуз, морква, ячмінь, просо, горох, молочні продукти, кропива, конюшина і ще багато всього іншого. Разом зі свинею до нас завітав кабан та їхнє малятко порося. Друзі, а як ви гадаєте, що це за тварина? Так, правильно, це вівця. Ця тварина має кучеряву шерсть. Забарвлення буває -бурим, коричневим бурим жовто-коричневим, сіро-рудим, білим, світло-сірим, темно-коричневим і навіть чорним. Вівці спілкуються між собою за допомогою бекання або фиркання. Їдять вони багато трави і рослин. В тому числі бур'яни, навіть колючки, гарбуз, картоплю, буряк, морку, кабачки. Вівця дає молоко, з якого виготовляють сир, бринзу, масло, а також овець стрижуть, і з її вовни виготовляють тканину і шиють одяг. Разом з вівцею до нас завітали. Баран та їхня малятко ягня. А що це за гість до нас завітав? Так, це коза, це травоїдна тварина. Вона любить їсти жорсткі, волокнисті рослини. При цьому їй не заважають навіть колючки. Вона їсть навіть. Кущі коза дає молоко. Її молоко є дуже поживним і набагато кориснішим для людей, ніж коров'яче. Спілкуються ці тварини за допомогою мекання. Разом із козою до нас завітали цап та їхнє малятко козеня. А також разом зі мною в будинку живуть мої домашні улюбленці. Це пес Бровко та котик пушок. Про пса можна сказати, що він є вірним другом людини. Він допомагає у полюванні, в охороні дому та домашньої худоби, дуже спритний, має гарно розвинені такі чуття, як нюх та слух. А кіт пушок дуже симпатична тварина. Він добре стрибає і вміє лазити на дерева. Він здатний нявкати, гавкати, муркотіти. А ще кіт Мурко дуже полюбляє гратися з мишками. Пограйтеся ви разом з нами. Коли котика немає, ми всі танцюємо. Але коли котик з'являється, ми всі присідаємо. Та тудилась монати. Кіскіскіскіта. Кіса кісаня. Ока. Молодці. А нам час прощатися. До побачення малята.